Аби відзняти стрічку, подолали 20 тисяч кілометрів. В Україні триває показ документального фільму «Битва за світло». У листопаді його побачив київський глядач, у грудні – Хмельницький. Творча команда у ній показала тих людей, які захищають наше світло. Детальніше про це ми будемо говорити в рамках програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це режисер Василь Київський. Ми раді вас вітати вкотре у нашій студії.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Ми в цій студії з вами спілкувалися 8 місяців тому, і тоді була також тематика, це презентація документального фільму «Форма вогню». Наскільки «Битва за світло» є таким, можливо, символічним продовженням першої вашої документальної стрічки? Чи це так?
Це зовсім різні фільми, але вони поєднані однією рисою. Це те, що і там, і там серед героїв є рятувальники ДСНС. Але за форматом, за жанром це зовсім інші фільми.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, ви почали працювати над фільмом «Битва за світло» після закінчення зйомок першої документальної стрічки, чи якось перепліталися, можливо, ці такі шляхи творчі і знімальні?
Ні-ні-ні, це було десь через 3-4 місяці. Ми почали знімати «Битву за світло» і закінчили в такі дуже стислі терміни, трошки більше, ніж 3 місяці все виробництво фільму зайняло.
Як шукали ту творчу команду? Тому що, розумію, дещо творча команда змінилася, яка, ну, власне, працювала вже над фільмом «Битва за світло». Хто входив в її склад?
Ми працювали з оператором Володимиром Кратіновим. От, і це та ж людина, що знімала і перший фільм, тобто у нас частково команда залишилась та сама. От, і, ну, що казати, в принципі, про, скажімо так, знімальну групу. Це люди, які зі мною вже працюють десь 7 років. Тобто у нас така...
Злагоджена команда.
Та, саме так.
Але продюсером стрічки в попередній раз це був Костянтин Тітковський, цього разу інший продюсер, продюсерка.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як налагоджували співпрацю, як такий творчий тандем склався?
Вікторія Кратінова, ми з нею працювали вже над багатьма фільмами художніми до цих зйомок. І, ну, як то кажуть, команда залишається. Як ви правильно сказали, от костяк він залишається той, який був.
Пане Василю, під час зйомок команда подолала 20 тисяч кілометрів. Ви про це заявляєте фактично на всіх презентаціях, тому що, ну, шалена відстань, яка була подолана. Де побували? Розкажіть, будь ласка, те, про що ви можете розповісти для нашого глядача.
От, на жаль, про це взагалі не можна говорити, тому що ми кажемо так, ми об'їздили всю Україну, це реально факт. Тобто ми знімали в усіх регіонах України, починаючи з тих, які знаходяться, ну, біля лінії фронту, і закінчуючи, ну, такими глибоко тиловими регіонами. Але саме місця навіть приблизно ми називати не можемо. Це така дуже важлива умова від людей, про яких ми знімали.
Ну, ви говорили, до речі, про те, що це навіть були і певні такі секретні об'єкти, так? Тому дійсно ми не можемо їх розголошувати. Це також з цим пов'язано.
Так.
В стрічці «Битва за світло» ви показали фактично три професії, які борються за те, аби світло було в наших домівках. Розкажіть, будь ласка, чому робили акцент на таке поєднання трьох напрямків? Ну, дійсно важливих, але все ж таки.
«Битва за світло» – це фільм про боротьбу з російським енергетичним тероризмом. І справа в тому, що і ДСНС, рятувальники ДСНС, і енергетики, і бійці ППО, вони усі приймають участь у цій битві. Тому нам було важливо підійти до цього комплексу і розказати про усіх героїв битви за світло.
Ми проїхали всю Україну, щоб зняти документальний фільм про роботу людей, які захищають світло. Бійців ППО, рятувальників та енергетиків. Ми побували на секретних об'єктах.
Ми проїхали сотні кілометрів, щоб показати вам унікальну бойову машину.
Ми почули історії, що пронизують наскрізь.
Я собі лежу і не розумію, живий я чи не живий.
Цей фільм про те, якою ціною дається світло.
Мій літак почав руйнуватись, горіти.
Одна ракета прилетіла в котельне і дві ракети прилетіли в турбінне відділення.
Цей фільм про битву проти темряви.
Ми все одно це пройдемо. Навіть якщо ми будемо без світла, ми і є світло, люди, українці, які світять на весь світ.
А тут берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблі. А від берега знову в море йдуть ті, хто віру і правду знати хотів.
Ваші герої, ви можете розповісти, можливо, хто був у кадрі?
З Полтавщини один із героїв нашого фільму – це Ігор Гетало. Він зараз працює у Дніпрі. І з Хмельниччини саме в цьому фільмі у нас не було героїв.
Угу.
От, але я думаю, що в наступних проєктах вже будуть.
Дуже багато було особливостей під час зйомок «Форми вогню». Так, перепрошую, будемо трошечки ракурс робити в попередню документальну стрічку.
Угу. Добре.
Щодо битви за світло, можливо, які теж виникали такі творчі нюанси, тому що ми розуміємо, що це регіони, які були наближені до лінії розмежування, до лінії фронту, як дотримувались безпекових умов, тому що це творча команда, це працювала не одна людина. Наскільки в екстремальних умовах часом доводилося працювати?
Ну, були різні, скажімо так, випадки. Тобто головне – це повністю, якщо саме є людина, яка відповідає за безпеку, дуже важливо її слухати. Тобто або це біля лінії фронту, або це навіть у тилу, бо все одно навіть об'єкти в тилу, вони теж є об'єкт номер один, на який атакує Російська Федерація. Якщо, ну, наприклад, ми знімаємо і лунає сирена, тобто ми не можемо її взагалі ігнорувати. Ми маємо разом з нашими героями, разом зі знімальною командою йти в укриття. Це, ну, от, правила безпеки при таких зйомках, вони мають бути номер один. Бо буває, в принципі, коли ми, наприклад, знімаємо у мирні часи, коли ми знімали, і, ну, скажімо так, є якісь там, наприклад, на виробництві якісь певні заборони, то ми їх трошки нехтували. Але то був мирний час. Зараз, особливо, якщо ми знімаємо, от ми знімали в Херсоні, ми знімали там в Харківській області. Якщо є якісь, скажімо так, заборони від людини, яка наглядає за знімальним процесом, це 100%, 200% треба виконувати.
Василю, як часто переривалися зйомки в зв'язку з тим, що могла би бути потенційна атака ворога, сигнал повітряної тривоги? За цей час зйомок часто такі траплялися моменти?
Ну, я б не скажу, що часто, але було кілька разів.
Ідея відзняти документальний фільм «Битва за світло», вона виникла дещо раніше, значно раніше до того моменту, коли ви почали знімати. Коли ця ідея народилася все ж таки?
Ви знаєте, ну, от в наш час подібні ідеї, вони не те, що народжуються, вони як є відповіддю на те, що відбувається у нас в країні. І вже третій рік, як Росія атакує об'єкти енергетичної інфраструктури, тобто цей проєкт, він мав вийти. І я навіть не можу описати, як це. Це просто була необхідність, і ми це зробили, от і все.
Документальний фільм виключно побудований на певних розповідях, можливо, якісь елементи ще також використовували. Розкажіть, будь ласка, для того глядача, який ще не мав змоги побачити стрічку, документальну стрічку.
Ну, у мене такий підхід режисерський, що ми поєднуємо розмову з людьми з реконструкцією подій художніми, з документальними зйомками, які були безпосередньо зняті на місці подій. І також ми, ну, це таке рідко буває, таке незаплановане, але, наприклад, от була ситуація, коли ми їхали на зйомку, і сталася певна подія поруч, надзвичайна подія, і ми поїхали її знімати. Тобто це, знаєте, такий комплекс різних підходів, починаючи від публіцистичного підходу, художнього, документалістичного та журналістського. От, і все це разом є документальним фільмом.
Зі скількома героями, учасниками документального фільму вам вдалося поспілкуватися за період роботи над цією стрічкою документальною?
Це більше, ніж 100 інтерв'ю. Тобто це, якщо так задуматися, ну, була складна доволі робота. Бо у нас герої, кожен з них – це людина з великої літери, це герой, про якого можна зняти окремий фільм.
І, скажімо так, для мене було найскладніше всі ці історії об'єднати от в один фільм, який триває всього-навсього годину 36 хвилин. Бо історії всіх цих людей, вони заслуговують на величезні екранізації.
20 тисяч кілометрів, а години зйомок, інтерв'ю, 100 людей. Тобто це певно, що важко описати, який це об'єм роботи був пророблений, якщо говорити про години, години інтерв'ю, години відеоряду.
Ну, це так, це сотні годин. Це сотні годин матеріалу, який от потім ми монтували, і оскільки нам треба було все-таки дотримуватись хронометража година 40, то прийшлось багато чого скорочувати, бо початкова версія, вона була майже 3 години.
З моменту от початку зйомок і фінішу, фактично, цього кінцевого вже чистового монтажу, якщо ми так мовою, статистикою продовжуємо говорити, скільки часу витратили на підготовку, на зйомку, на монтаж і, власне, вже от той момент вирішальний, фінальний, який побачить наш глядач, український глядач?
Ну, це все разом зайняло трошки більше, ніж 3 місяці. Це дуже стислі терміни, це, ну, робота 24 години зараз без там перебільшення. Тобто працювали в дві зміни, працювали водночас, одні люди знімали, інші люди в той час розливали матеріали, працювали з ним. Тобто це було, ну, такий, знаєте, марафон.
Василю, в кадрі глядач побачить титулованого боксера Олександра Усика. Я думаю, ми такі моменти можемо розкрити для глядача, можливо, десь трошки якась щоб інтрига була, але тим не менше. Як співпрацювали зі спортсменом і наскільки він, ну, активно долучився до зйомок?
Ну, Олександр Усик – це людина, яка представляє, скажімо так, енергетиків українських за кордоном. І для нас було дуже важливо, щоб він також прийняв участь в цьому фільмі і розказав про свою роль в енергетичній битві за світло. Чудово у нас вийшла співпраця, скажімо так, Олександр відгукнувся на це і, ну, прийняв участь у зйомках фільму.
Цього разу ви приділили, ну, таку, певно, що дійсно важливу увагу, це супроводу музичному. Зокрема, ми це почули в трейлері, тобто це саундтреком до трейлеру стала пісня Кузьми Скрябіна «Люди як кораблі».
Угу.
Дуже цікавий вибір, як на мене, але хочеться, щоб ви розповіли як режисер про, можливо, цей такий символізм поєднання «Битва за світло». Кузьма виконував не він, але його композиція, його текст.
Так, це композиція Кузьми Скрябіна у виконанні співачки Роксолана. У мене, ну, чомусь така виникла режисерська задумка, що у нас кожен герой цього фільму, а у нас дуже різні герої. Якщо казати навіть тільки про бійців ППО, там кілька героїв, там авіація, там представники зенітно-ракетних комплексів, там представники, які бійці, які працюють з ПЗРК. От, у мене виникла така ідея, що кожного героя треба його історію підкреслювати певною композицією. От. І в цьому фільмі лунає, здається, 9 таких відомих композицій, відомих співаків. І це, до речі, заслуга продюсера фільму Вікторії Кратінової, яка домовилася з цими співаками про те, щоб вони надали нам права на використання цих композицій у фільмі.
Результатом ви задоволені такого ходу творчого?
Ну, я думаю, що це має сказати глядач, але це от воно в один в один вийшло так, як я хотів.
Василю, ми говоримо про те, що столиця першою побачила документальний фільм «Битва за світло». Хмельницький, який став за ліком містом, який також побачив ваше творіння, ваше дітище про наших енергетиків, не лише. Яким за ліком?
Перепрошую. За ліком. Ну, це <clears throat> Київ, Полтава, Львів і зараз Хмельницький. Виходить четвертий.
А це буде міні-тур, чи за можливістю це буде охоплено максимальну кількість міст України, якщо ми говоримо за презентацію документального фільму?
Угу. Це кінотур Україною, тобто ми будемо в Одесі, в Дніпрі, <clears throat> Івано-Франківську, ще кількох містах. Це, ну, це не міні-тур, це, мабуть, такий, знаєте, середній кінотур. От, Україною. Ми хочемо показати цей фільм до релізу на платформах, на телебаченні та на Ютубі в такому живому форматі спілкування з людьми, розповіді про наших героїв. Ну, і от зараз 2 тижні він триває.
Насправді документальні фільми вважаються таким ефективним методом і інструментом культурної дипломатії. І от цікаво одразу запитання, коли ми говорили навіть про стрічку документальну «Форма вогню», тоді мова йшла про те, щоб максимально побачив за кордоном глядач фільм. А якщо ми говоримо за «Битву за світло», наскільки ви теж маєте на меті, щоб закордонний глядач з-за кордону побачив вкотре, що відбувається і які є наслідки від ворожих атак в нас в Україні?
Мені б дуже хотілося це зробити, тому що я вважаю, це дуже важлива, в принципі, місія всього медіа зараз працювати не тільки на внутрішній ринок, а показувати іншим країнам, країнам-партнерам наших, що відбувається тут. Тому що, на жаль, ну, скажімо так, у людей коротка пам'ять, те, що вони там бачили рік тому, вони це забувають. І треба їм нагадувати. І я вважаю, що найкращий формат нагадування – це саме фільми, кіно, документальні художні фільми. Тому ми хочемо цей фільм презентувати англійською мовою, але тут треба ще проробити велику роботу, тому що у нас він повністю україномовний, і треба, по-перше, його перекласти, по-друге, треба адаптувати. Якщо ми хочемо охопити максимально велику аудиторію за кордоном, треба його адаптувати і переозвучити деякі моменти американськими дикторами, акторами і так далі. Я би дуже хотів, щоб це сталося і якомога скоріше.
Василю, чи ви продовжуєте працювати над документальними фільмами, над підготовкою? Можливо, певні ідеї все ж таки є, тому що, певно, вже така традиція склалася, що один фільм, другий, можливо, незабаром ми побачимо і почуємо про старт зйомок третьої стрічки документальної.
Я скажу більше, вже зйомки закінчилися і буде ще, да, третій фільм. В цьому році ми ще зняли фільм про українських вибухотехніків. Це люди, які розміновують найскладніше замінування, я б сказав, в історії людства, в принципі, тому що таких складних пасток, які як влаштовують наш ворог в Україні, ну, ми спілкувалися з спеціалістами з-за кордону, їх ніде не було. І от у нас буде великий документальний фільм про українських вибухотехніків, але він вийде вже в наступному році. Найближчим часом вийде трейлер, а фільм сам вийде десь, <clears throat> мабуть, в березні.
Хто підтримує вас і хто, можливо, мотивує? От станом на зараз. Робота творча, робота важка, складна. Як це є у вас?
Ви знаєте, просто є якесь розуміння того, що кожен має щось робити для того, щоб, скажімо так, люди дізналися про українських героїв, за кордоном дізналися про наших героїв, і ми просто це робимо. Це як така стратегія <clears throat> виробництва документальних проєктів великої, середньої, маленької форми. І ми цим займаємося з початку повномасштабного вторгнення і продовжуємо займатися.
Насправді ми вам дуже дякуємо за те, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. Це дуже відрадно, що ви популяризуєте українське, розповідаєте про наших героїв. Дякуємо вам.
Дуже вам дякую за те, що запросили.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе, бережіть Україну.